Слава Україні! Сьогодні така випала можливість, немає дощу, потрібно доривати горішки, які залишилися. От зараз в мене є такий от один кущик. Куплявся як веба, але виявився не вебою. Брав Тараса Кожушка, дивився в нього на каналі. Ну, як дуже схожий горіх на Енніс. От. Горіх невеликий, але тонкокорий, смачний. То я його вирішив не викорчовувати, не пересаджувати, а залишити. Тут знизу Косфорд, тільки що обривав. От дивіться. От горішок Косфорда. От той Енніс. Ну, кущі одинакові. Ну, чуть-чуть Косфорд довший. Але він так добре загружається горіхом. Горіх смачний. От такі от справи по даному сорту. Дякую всім за увагу. Садіть фундук.